До Дня просвіти з питань мінної небезпеки миколаївські рятувальники провели інформаційний захід для дітей. З наочними матеріалами, які Д С Н С створили спільно з фондом ЮНІСЕФ, надзвичайники вчили правилам безпечної поведінки та розповіли, де саме можна виявити небезпечні предмети і як з ними поводитись.
На жаль, Миколаївська область зараз входить до най... однієї із найбільш засмічених вибухонебезпечними предметами областей. І е, вже бували у нас в області непоодинокі випадки, коли люди, які виявляли вибухонебезпечні предмети, не знали, як з ними поводитися, і в результаті чого отримували травми і навіть е, втрачали життя. Ми проводимо такі заходи з метою навчити людей правильності поводження з цими вибухонебезпечними предметами і щоб вони вберегли таким чином своє життя.
Аби малеча краще засвоювала інформацію, рятувальники додали до програми ігри, відеоролики та мультфільми. Рятувальники також залучили дітей до написання національного радіодиктанту від Головного управління Д С Н С України «Спільно до безпеки», який звучав голосом героя популярного мультфільму «Пса Патрона».
Так, я писала диктант. Там быстро э, диктовала, я аж не успела записывать. Я просто так на уроках даже не пишу. <laughs> Мне кажется, я очень красиво написала.
Захід провели в дитячій точці «Спільно» від ЮНІСЕФ. Це простір, де діти будь-якого віку можуть не лише відволіктись від війни, а й навчитись новому. Таких локацій в області вже чотири – в Миколаєві, Вознесенську та Баштанці.
Ми надаємо інформацію, яка в нас є від компанії ЮНІСЕФ, а також наших партнерів. Плюс батьки можуть прийти з дітьми, і дітки можуть у нас гратись. У нас адміністратори проводять різні майстер-класи для діток, щоб відволікти наших дітей від війни.
Координатор проєкту розповідає, співпрацюють з різними партнерами, зокрема службою порятунку, аби ознайомити маленьких українців з інформацією, яку в часи війни необхідно знати і дорослим, і дітям. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».